Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Славімо Його, переможця пекла, дарувателя життя, Царя слави. Воскресна молитва. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святе Воскресіння Твоє співаємо і славимо. Ти бо єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє іменуємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, се бо Христом прийшла радість всьому світу. Завжди благословляючи Господа, співаємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття, смертю смерть зруйнував, бо, перетерпівши розп'яття, смертю смерть зруйнував, бо, перетерпівши розп'яття, смертю смерть зруйнував.
Великодня молитва про зцілення. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За царя Мануїла Комніна. При лаврі його золотій служив Господу Богу Лука Христоверх святий. Напередодні Великодня святого в лаврі золотій Одигітрія, Матір Божа, з'явилася двом сліпцям. Привела вона їх у Влахернський храм. Ангели херувими, серафими заспівали, сліпі перед матінкою Одигітрією прозріли, цю молитву святі руці писали, всі сорок святих її благословляли. Воістину, сам Господь сказав, хто цю молитву перш Пасхи прочитає, той за допомогою її від трьох смертей піде. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва на Великдень, на удачу і захист від зла. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У святу неділю Ісус Христос воскрес, людям всім велику надію і радість дарувавши. Відтепер Господа нашого всі християни прославляють, слава про Нього шириться від землі до небес. Силою своєю і милістю своєю незмірною Він сьогодні нас, рабів Божих, оберігає і опікується. Чує Він наші молитви і все їх приймає, від всяких бід рятує. Почуй і мене, Господи, допоможи мені, спаси мене і захисти мене від негараздів і бід відтепер і на віки віків. Амінь.